Опа-па, ну що, козаки, всім привіт! Зараз ось витягуємо наш бункер Сатурн, п'ятикубовий, нагадаю він. Бачите, ззаді є навіска, освітлення, повороти, крила. Навіска, до речі, може підіймати хоч що завгодно, не тільки наш комплекс, вона також може підіймати глибоко розрихлювач чи ще що можна зачепити. Центральний винт можна поставити, в принципі, теж, я думаю, нема питань. Бункер п'ятикубовий, ще раз нагадаю, шістдесят на сорок розділений добриво зерно. Колір, бачите, тут червоний, клієнт захотів, замовив такий. Є гідростанція, вентилятор, який видуває, електропривід нашої власної розробки з нашої П О. Дуже простий, дуже надійний, понятний для любого механізатора. А якщо щось непонятно, то наша сервісна служба все роз'ясне, покаже. Також нагадаю, що є чотири приставки: зернова семиметрова і є приставки з сошником double drill, сошником монодисковим, сошником е, турбодиск, сошник. А ще, до речі, у нас давно ми вже робили, якось просто в Україні не замовляють дуже. Є анкерний сошник, тобі ж можна сказати, що є п'ять приставок. А шоста ця приставка буде е, пропашна шина Атрія. Це також іде сюди. Зараз покажу вам, ось є тут у нас ця приставка, яка сошником double drill. Самі сошники вже також добре себе показали в Україні. Зараз паралелограм ми зробили на підшипниках, на вальницях, пневмодогруз. Отака ось шестиметрова шина. Ми робимо максимально шість метрів, але я думаю, можемо зробити і ширше, якщо хто захоче поекспериментувати. Телефонуйте, заїжджайте.